Маруся, смутна й невесела, усе молилася та знай поклони била, і як же заспівали дяки, ні печалі, ні воздихання. Так вона так і захлипала та й каже: «Як ти вернешся, Василечку, то, може, мене на сім кладовищ будеш так поминати». Василь аж здригнув після такого слова і хотів її зупинити, щоб викинула такі думки з голови. Так і у самого сльоза так і б'є, а на серці туга така пала, що йому дух так і захватує, і сам не зна, від чого йому так є.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас! Знать, увидел вас я в недобрый час. Ох, недаром вы глубины темней, вижу траур вас по душе с моей. Вижу пламя в вас я победное, сожжено на нем сердце бедное. Но не грустен я, не печален я, утешительна мне судьба моя. Все, что лучшего в жизни Бог дал нам, в жертву отдал я огневым глазам.
Доля. Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіроми стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку, учився, серденько, колись, за нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не злукавили з тобою, ми просто йшли, бо у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, вбогий нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь.
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак, удавсь на всеї, зле проворний, завзявший од всіх бурлак, но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирку гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря лянців, п'ятами з Трої накидав.
Думи, діти мої, думи любі мої, з усміхнутим лицем в тім понурім тюрмі, наче запах весни, налітаєте ви, скорбне серце моє потішаєте ви, де жура душу тлить, живе серце болить, де в важкій боротьбі духа втома в'ялить, де хитається ще, сумнівається ще ум, де думка нова загорається ще, там ви, думи, летіть, слабосилих кріпіть, горя й сумніву змрік, лийте радісній світ.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо, Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зриватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Вірші поетів-письменників другої половини дев'ятнадцятого століття.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зоренька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Гримить, благодатна пора наступає, природу розкішная дрож пронимає, жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий, іззаду темная хмара летить. Гримить, гримить, тайная дрож пронимає народи, мабуть, благодатна хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни, ті хмари плідної будущини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить, гримить.
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.